Мамусік, доброго ранку. Я чекаю.
Що ти, Мусічка, чекаєш?
Якщо, коли ти встанеш, тобі ж на роботу та йти. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня. З радістю скочила з ліжечка, вила нас на променад і щаслива Божа пішла на роботу. Ти що ж відпочила?
Та щось ні.
І щоб поспала, ми ж трьох ночі мені не даєте спати. То що? Ну добре, мамка, пішли. Та мамка, пішли. Відкривай дверці, і ми побігли на променад. Муся, ти що там тормознула? Блоха знов кусила. Давай швиденько, то мамки нема часу і на роботу йти. На смаколики заробляти. Да, мамка? Те, мамка, що ти там? Ну, паштетик залюбиш. М-м. Відкривай, відкривай двері, цікаво, що там за вікном. Таля, що там за вікном? У, що так темно?
Дітки, осінь скоро. Ось і темно. Серпень.
Да? Ну, добре, тоді дай, піднімай прапор, ми підемо на променад. І прапор понеділка піднято, а на вулиці плюс дванадцять. Уже холодніше. Ну, відкривай віконце, і ми підемо на променад, синку. Та не відкривай, тут все дуже хочеться. Не терплю. О, на вулиці сонечко буде сьогодні, так що парасольку не бери. Не бери, не бери. Ще, Sonik, прямо, я наліво. Пошли. А всім гарного робочого дня. Цьомки-бумки, ваш Sonik. Вашому всі цьомки-бумки. Пока.